Вчора мені от показали таку інформацію, розтрактували, провели паралель саме з нашим одягом. Цікаво, правда? Тому що наш одяг може десь потріпатися, може десь там якась утворитися дирочка і так далі. І чому саме треба доглядати за одягом? Тому що в паралелі показали, що це як наші тіла. Тобто наше тіло є фізичне, ефірне, астральне, ментальне, казуальне, будхіальне і атманічне. Атманічне – це вже там, де наша е, сьома чакра е, сахасрара. І саме чому треба доглядати за одягом, це не про те, що а що люди скажуть, да? Ну, типа, що ти йдеш там в дирки, або носок там в дирки, або може там десь е, колготка починає рватися, або там, ну, маленька якась там дирочка, і ми не приділяємо уваги, не зашиваємо. А насправді це треба робити, тому що от ходячи в такому одягі, де в нас є якісь там, ну, маленькі нюанси, то таким чином ми самі можемо утворювати пробої саме в наших оцих тілах. Тобто е, фізичне, от є якась маленька там дирочка, да? Плюс якась емоція, яка відповідає за те чи інше тіло. І, і все. І утворюється у нас пробоїна саме в наших оцих полях. Дуже цікаво для мене вчора була ця інформація. І тепер я розумію, що треба доглядати за своїми речами не за, ну, не за, за рахунок того, що е, десь там ідеш і розумієш сам, люди можуть не бачити, да? Може білизна, там щось уже трошки розтягується, якась там дирочка, ми не звертаємо уваги. Ну, ми просто люди як люди, тому тут немає засудження. Тут саме про те, що м- знати цю інформацію, слідити за своїм одягом і не утворювати ще більше самому, ну, таких своїх якихось іще е, проблем. І е, цікаво якби запитати ще про те, що м, якщо ми купуємо в секонді, якщо новий одяг, то добре, а якщо ми купуємо одяг, зараз я узнаю. Ага, ну те, що якщо ми, наприклад, купуємо в секонді одяг, і там теж є от така градація. Якщо ви, наприклад, берете вже одяг такий, ну, совсем там дешевка і убієнний, і він уже поношений, і старий, і там десь якісь там є дирки, то, ну, так, приходить інформація про те, що ми самі е, собі ще більше навішуємо низької вібрації, які, ну, через яку, ну, тобто ми одягаємо це. І це насправді ще гірше, тому що ми потім через, через цю додаткову низьку вібрацію ми повинні самі вийти в свої вібрації.